Вітаю! Сьогодні ми поговоримо таку на глибоку тему і особисту тему, про яку я якби думала, чому вирішила її саме записати, розповім трішки пізніше, але цю тему, точніше, ця тема стосується кожного. Да? Це синдром помічника у майстра, подолога, у всіх тих, хто працює саме з людьми. Чому ця тема? Бо я знаю, як це віддавати всім себе, роботі, клієнтам, бути турботливою, доброзичливою, а потім летіти додому без сил, без сил ні на життя, без сил ні на себе і без тих сил, які навіть не вистачає потім на твою ж сім'ю. Цю тему я вибрала, бо чую від багатьох колег, я виснажуюсь, але не можу зупинитись, бо треба допомогти. І я теж так, це проходила, як і всі. Тому, перш ніж я почну, хочу, щоб саме ви задали собі це питання. Чи було це у вас таке з клієнтами і чи ви залишалися без ресурсу? Може, ця тема зовсім і не ваша і зовсім вас не стосується, але я знаю, що більше живе в такому режимі, тому нам є <laughs> про що поговорити. Тому, хто ж такий, що ж взагалі таке синдром помічника? Давайте уявимо людину, да, яка завжди готова допомогти. Їй не важливо, втомлена вона чи ні, які в неї справи, які відчуття. Якщо комусь потрібно, вона зробить все, що її попросять. Вийде у вихідний, залишиться допізна, скасує особисті плани, да, бо як відмовити, людині ж потрібно. Ну, це і є, в принципі, такий синдром помічника. Це не є діагноз і не є офіційне медичне визначення, але це є така психологічна роль або модель поведінки, да, в якій людина хронічно ставить чужі потреби вищі за свої. Найчастіше синдром цього помічника виникає у тих, як я вже сказала, хто працює у сфері турботи, да, подологи, косметологи, масажисти, медики, психологи і навіть ті ж самі вихователі. Зовні це виглядає красиво, да? Ми турбуємось, ми добрі, відкриті, але всередині людина виснажується, бо все віддає назовні і нічого не залишає собі. Чому ми так себе поводимо? Тут працюють такі глибокі внутрішні механізми, які часто формуються ще в дитинстві або в нашому ранньому досвіді.
Я не психолог поки що, <laughs> тому не буду занурюватись туди. Я думаю, ви це все розумієте і так, чуєте дуже багато з інформації на цю тему, дуже багато, але ми поверхнево про це пробіжимось, по цьому. Чому, да, пробігаємо, чому саме такі підходять механізми, чому ми так робимо? По-перше, хочу бути хорошою. Нас вчили, що гарна дівчинка – це слухняна, зручна, допомагає іншим. І ми не помітили, як у дорослому житті це перетворилося на потребу догоджати, аби нас любили. Страх, що мене покинуть. Якщо я не допоможу, мене більше не оберуть, не оцінять, підуть до іншого. І тут формується переконання таке, що моє місце в житті це є більш через користь. Якщо я не корисна, то я нікому не потрібна. Ще є таке відчуття, почуття провини. Я ж не змогла, я не зробила, я підвела, я погана. Тому людина починає допомагати не з любові, а з почуття вини. І це теж, ну, дуже виснажує. Сценарій ще такий: я існую лише коли корисна. Коли людина ніколи не, коли, точніше, людину, дитину ніколи не хвалили, просто за те, що вона є, да? Тому тільки за вчинки або за там якісь оцінки. Результат формується внутрішній такий у нас автомеханізм. Щоб мене любили, я маю заслужити. Ніби, ну, це ніби такий внутрішній голос, який постійно нам шепоче. Не відмов, буде образа, да? Потерпи ще трохи, клієнт вже важливіший. Якщо скажеш ні, подумають, що ти не стараєшся. І найнебезпечніше, що ця роль непомітна відразу. Тобто ми живемо по такому сценарію і не помічаємо за собою, що у нас є ці установки. Коли я пішла перший раз пропрацювання себе, то скажу відверто, в мене стільки таких повспливало моїх установок, що я навіть і не очікувала. Ну, це так, не до теми. І да, я ж кажу, що саме тут є небезпечно те, що ми цю роль не помічаємо відразу. Здається, що ти просто добра, да? Просто відповідальна, просто майстриня з серцем. Але правда в тому, що нікому не потрібно ваше серце, якщо воно щодня болить. Але саме головне, що з цього можна вийти. Дуже багато хто думає, що відмовити є непрофесіоналізм, да? Але насправді це відсутність особистих меж. І в якийсь момент стає боляче, бо ресурса, ну, не залишається. Межі Це така невидима лінія, яка виділяє моє, да, від чужого. Все-таки оцю межу інколи хочеться отак, от, знаєте, аж прям рукою зробити, хочеться і зробити. Саме важливо, що в межах це є не грубість, це є не егоїзм, це просто про любов, як нас зараз модно говорити, любов до себе. Да? Як саме можна вибудувати ці межі? Я думала про це, якби, і написала це з власного досвіду, не знаю, підійде воно вам чи ні, але все йде від себе, тільки від своїх, якби, почуттів, відчуттів і від свого досвіду. Почніть з самого простого – час комунікації. Тобто я відповідаю на повідомлення з 10 до, наприклад, 19:00. Поза цим часом я відпочиваю. Це сигнал вам такий дасть саме і для клієнтів, що у вас є життя поза роботою. Навчіться говорити ні, м'яко. Ну, наприклад, на жаль, я не працюю у вихідні. Пропоную брати там вільну годину у будні. Там, можливо, ви не повинні, ну, точніше, важливо в цьому, що ви не повинні якби пояснювати, чому ні. Тобто я не працюю, да, у вихідні. Будь ласка, є будні, ви можете записатися в будь-який час. І ще признавайте собі право на паузу, мовчання, відпочинок. Давайте собі. От ви хочете, дайте собі. Якщо ви втомлені, ви можете не брати нових клієнтів. Якщо вам треба день без людей, ви маєте на це право. І ви не думайте, що вам потрібно заробити більше, чи на щось вам не вистачить, вам на все вистачить. Давайте собі це право не робити. Це дуже важко. Дуже важко. Але скажу відверто, коли я дозволила собі не провести, наприклад, сьогодні ефір, не вилазити зі шкури, бо там щось не виходить, не по моїй вині. Просто я втомилась. І це важко було, але дійсно потім стає легко. Коли ти дозволяєш собі, тоді стає дійсно якби легко. Не рятуйте клієнтів. Якщо людина не прийшла, наприклад, на прийом, особливо так, як вони полюбляють, да, не попередила, постійно змінює час, це не ваша відповідальність, а їхній вибір. Не прийшла – це твої проблеми. Так, для мене це можливість відпочити. А те, що у мене немає часу, ну, чекай, це її був вибір, точно не ваш. Що дають нам ці межі? Да?
Скажу вам відверто, клієнт починає більше поважати вас. Тобто ми завжди думаємо, що вони від нас відвернуться, вони від нас уйдуть, але уходять тільки ті, які не наші. Ті, які ваші, вони з вами залишаються і дійсно починають вас поважати. Ну, це відчула дійсно на собі. Ну, і ви в цьому випадку більше поважаєте себе. Робота починає стати такою виживанням, да, і стає простором співпраці, а не жертви. Тому що наша роль жертви, ну, як завжди, теж приводить нас до такого вигорання і обесцінювання себе. І найважливіше, що в цьому, що межі – це теж прояв любові до себе. І це найкраще, що ми можемо дати, ну, іншим, показати приклад людини, яка себе не зраджує і цінує свій час. Це теж якби дійсно так, коли в мене є навіть такі клієнти, які говорять, завдяки вам, дивлячись на вас, я теж якби ціную себе і тоді свій час. І ви знаєте, я розумію цінність часу саме вашого, тому це дійсно працює, і, ну, це те, що я відчула на собі, і це те, що дозволяє собі потім легко жити і любити свою роботу. І саме найголовніше, да, тобто це такий ефір був не розширений, тому що більш я, мабуть, хотіла сказати, що ми це все проживаємо, але саме головне, що в цьому ми повинні підтримувати і говорити про це, що у нас є свої кордони, і ми цінність нашого майстерства, да, не те, що я дуже класний професіонал, я і так дуже хороший професіонал, тому що я там і навчаюся, вкладаю в себе, але крім цього я і цінний, а цінність наша буде тільки тоді, коли ми будемо цінити, да, самі себе. Мені хочеться, да, ну, завершити цей якби ефір такими словами, ну не тільки просто словами цими, а й станом такої, да, підтримки, турботи і нагадуванням, що ви живі, ви важливі, і ви маєте право бути не лише майстринею, а й людиною зі своїми потребами. І на такий підсумок хочу сказати, що синдром помічника – це не про те, що з вами щось не так, це про те, що ви звикли давати навіть тоді, коли самі порожні. Подумайте над цим.
Межі – це не стіна, не жорсткість, а любов до себе. Це ваш спосіб залишитися у професії надовго, а не дотягнути, да, до відпустки. І саме найголовніше, ви маєте право бути. Без того, щоб постійно щось доводити, рятувати, терпіти, ви можете просто бути. І цього вже достатньо. Я дуже хочу почути і вас. Напишіть, будь ласка, в коментарі або там в чаті, що сьогодні вам найбільше відгукнулось. Що, можливо, хочеться спробувати змінити у своїй практиці? А може, ви вже проходили такий подібний шлях і можете поділитися досвідом. Ваші відповіді – це не просто такий для мене зворотній зв'язок, це така частина підтримки для інших учасників. Ми всі проходимо подібне і ми можемо бути не самі. Вам всім дякую за увагу, бережіть себе, бо саме з вас починається турбота про інших.